Маєте посилену охорону, ви в касці, в бронежилеті, чи все так, як ви хотіли, і чому?
Все так, як я хотів.
Через що, скажіть?
Так вийшло.
Є якісь, ну, погрози чи що?
Просто так вийшло.
Що очікуєте від сьогоднішнього засідання?
Ну, цікавіше, найцікавіше попереду, то нічого такого сьогодні не очікую.
Що ви маєте на увазі?
Ну, справа дуже, так мовити, скільки там, 30 томів, якщо я не помиляюсь. Тобто сьогодні ще такого прям нічого цікавого я особисто не очікую від цього. Яка різниця, що загрожує? Результат важливий. Не вірю не в довічне там щось.
Добре, дякую.
А, до речі, у мене є запитання одне до потерпілої. Під час минулого судового засідання вона заявила про цивільний позов, що нібито настраждалась душевно на 15 мільйонів гривень і сказала що потім журналістам, що нібито всі гроші, які з мене будуть стягнуті, підуть до копійки на допомогу ЗСУ, бо, цитую, ми робимо все для перемоги. Якщо вона робить вигляд такого патріота, в мене до неї одне запитання. Куди вона збиралася їхати 20 липня 2024 року, скільки все це коштувало і яким чином це наближало перемогу? От хай дасть на це питання відповідь.
Дякую.
То в неї двоє дітей.
Прошу?
В неї двоє дітей, робота.
Так ви теж до Львова їхали відпочивати?
Ви теж відпочивати їхали у Львів.
Куди, де ви взяли гроші і чому не
Ну, тобто,
Ну, а я ж не кажу, що я до копійки все витрачаю.
спрямували їх на ЗСУ?
Ну.
ну, вони теж обоє працювали, двоє дітей, жінки, вони, чоловік служив у неї, та, в Нацгвардії.
Ні, я прошу просто дати відповідь на це питання.
Тобто, ви теж логічно мисліть, так?
Так.
Чоловік в Нацгвардії отримує зарплату. Ірина Фаріон працює, професор, як би там не було, вона ж поновлювалась тоді.
Так.
Плюс книжки видає, Ютуб канал монетизований. Так, Софія теж в міській раді працює.
Я хочу просто... Ні, я перепрошую.
Тобто це ж двоє дітей.
Я хочу просто від неї відповідь почути і все.
Ну, та вона вам, напевно, те саме
Я просто запитаю.
Окей.
відповість, що я вам це пояснюю. Ну, я вам поясню, як мама це, так, якби. Ну, ми запитаємо, але я впевнена.
В'ячеслава, а ще один момент. Скажіть, будь ласка, в СІЗО у вас теж є охорона?
В сенсі, типу, якась посилена маєте на увазі?
Так.
Ні.